Зима – сезон не тільки особливої пильності для водіїв, а ще й відповідної технічної готовності автомобіля. Найперша умова безпечної їзди по засніжених та слизьких дорогах – колеса взуті у зимову гуму. Фахівці радять робити це вчасно, не чекаючи ожеледиці. На станціях техобслуговування міста наразі заміна літньої на зимову гуму – найзатребуваніша послуга.
Самые ответственные владельцы э, уже переобулись. Это, это была первая волна. Э, Есть также вторая волна, которая переобувается в день, скажем так, первого гололеда, когда, когда все одновременно приезжают и хотят э, в, в одно время, в один день переобуться, но это не всегда получается, поэтому сейчас тоже также есть очередь. Э, По времени это, ну, максимум сорок, сорок-час э, замена полностью ч- четырех колес.
В залежності від типу автомобіля заміна колес буде коштувати власнику від півтисячі до семисот гривень, та безпека незрівняно дорожча. Зимова гума має відповідати певним параметрам, які забезпечать впевнену керованість автівки при ожеледиці. Найперший чинник при виборі гуми – це розмір її протектора.
Высота протектора на новой резине э, минимум восемь миллиметров. Соответствует всем стандартам и параметрам. Самое основное — это тормозной путь, э, расстояние, длина тормозного пути. На, на летней резине это может быть и сто, и сто пятьдесят метров э, при резком торможении. На зимней резине это около э, пятидесяти-шестидесяти метров. Первый совет — это, конечно, менять вовремя, заранее, хотя бы за, за недельку до, до прогнозируемых морозов, так, чтобы быть уверенным. Ну и, ф- и второе условие — это, конечно, чтобы резина соответствовала всем параметрам, чтобы это не просто было название «зимняя резина», чтобы это протектор был, ну и состояние колес соответствовало.
Готовність автомобіля працювати взимку залежить також від стану акумуляторної батареї, системи обігріву, гальм і фар. Останній чинник при відсутності зовнішнього освітлення у місті набуває особливого значення. Фахівці радять і водіям, і пішоходам бути вкрай уважними на дорозі.
Будьте максимально зосереджені за кермом. Якщо маєте змогу, взагалі утримайтеся від поїздок. Якщо ви все ж таки опинилися за кермом, то дотримуйтеся швидкісного режиму та безпечної дистанції, не здійснюйте ризикованих маневрів. Під час поїздок в умовах недостатньої видимості рухайтеся з увімкненим ближнім світлом фар чи протитуманними ліхтарями. Заздалегідь знижуйте швидкість перед поворотами і перехрестями, а також світлофором та нерегульованим пішохідним переходом. А в першу чергу, якщо ви цього ще не зробили, то перевзуйте своє авто у зимову гуму. За необхідності телефонуйте на сто два, ми завжди поруч, і бережіть себе.
Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.